Генеральний спонсор показу – українська корпорація «Укравіт Агро».
Ми у Львові на одному з найкрупніших заходів аграрної галузі в Східній Європі. Форум з розвитку фермерства «Агропорт 2016». Це агробізнес на Першому діловому. Основа аграрного сектору України та світу – дрібні сільгоспвиробники. В нашій країні вони забезпечують більше половини від усього обсягу продтоварів, а отже, особливо потребують державної підтримки. Про те, якою вона буде цього року, фахівці говорили під час виставки «Агропорт 2016».
15,7 мільйонів – це те, що сьогодні є по факту в бюджеті 2016 року, якого було прийнято ще, ну, зрозуміло, на початку року. І зараз ми йдемо мова про те, щоб ця цифра була ще плюс 210 тисяч, 210 мільйонів. Тобто 225 мільйонів, які ми хочемо, щоб через фонд підтримки фермерів якраз запрацювало. Але ще і не виключаємо те, що є цифра в 300 мільйонів гривень, які дається на зменшення процентних ставок по кредиту, то там знову ж таки комісії в областях повинні максимальний акцент робити саме на фермерів. Ну, зрозуміло, це може бути і 600 гектарів, і 500 гектарів, і 1000, це є в залежності вже де в якій області, хто буде подавати ту чи іншу заявку.
У планах чиновників від АПК сконцентрувати напрямок фінансової підтримки саме на ті господарства, які її найбільше потребують. Кому і скільки даватимуть, буде вирішувати влада на місцях.
Спецрежим – це не прямий податок, який розповсюджувався на всіх. Ми говоримо про те, що, ну, але він був дуже довгий якийсь період цієї непрямої підтримки, але він розповсюджувався на всіх. Зараз нам потрібно цю державну підтримку сконцентрувати іменно на ті чи інші сегменти, які максимально важливі для нашого розвитку аграрного бізнесу. Немає потреби сьогодні підтримувати агрохолдинги. Вони сьогодні вже достатні, самодостатні для того, щоб виходити на зовнішні ринки. Ми, наприклад, кошти зараз по розподілу фінансової підтримки, зменшення процентних ставок по кредитах, ми віддаємо на областя. Для чого? Для того, щоб там, знаючи і розуміючи ту чи іншу проблематику області і на що більше звернути увагу, щоб вони якраз відбирали тих, кому ця фінансова допомога конкретно потрібна, і щоб це були точно не якісь там ліві фірми і тому подібне.
До речі, найбільшу підтримку цьогоріч отримала Львівська область.
Це знову ж таки особливість Львівщини. Тобто на Львівщині бізнес в більшості зосереджений у виробництво аграрне у малих і середніх. Це на Львівщині близько 280 тисяч особистих селянських господарств. І це саме ті люди, які на сьогоднішній день найбільше потребують як знань, як нашої підтримки, як підтримки держави. І тому саме для цієї категорії ми намагалися змістовно підготувати цей захід. Львівська область зайняла перше місце по обсягах підтримки власне розвитку агропромислового комплексу. В комплексі це близько 15,2 мільйона гривень, це обласний бюджет 11 мільйонів гривень, а також районні програми, які спрямовані на підтримку. Тобто це перше місце в Україні по обсягах щодо підтримки аграріїв.
Хочете ефективно працювати – гуртуйтесь. Саме завдяки кооперативам легше просувати продукцію на ринку. Такі об'єднання особливо актуальні завдяки прийняттю нового закону, який надає сімейним фермам статус сільгоспвиробника.
Сімейні ферми, кооперативи – це є рух вперед для наших одноосібників. Він дає статус, без сумніву, що з цим, знаєте, це треба багато працювати з громадами. Їм треба про ці речі повідомляти, розказувати, тому що не кожен, наприклад, одноосібник має можливість зайти в інтернет, поцікавитися цим законодавством. І в селі треба знаходити того лідера, от, наприклад, керівника кооперативного руху, який би міг об'єднати громаду.
Тим паче із-за кордону радять об'єднуватись. За кооперативи під час заходу вболівав радник міністра агропромислового комплексу Нідерландів, країни, яка посідає друге місце з експорту аграрної продукції в світі.
Ukraine, and I'm quite busy in promoting the Dutch agribusiness.
Для України головне було б сконцентруватися на додатковій вартості, на обробці харчової промисловості, а не тільки забезпечувати сировиною.
Agriculture in the Netherlands is very important. It's about 10% of our BGP and 10% of our people are employed in this sector.
Якщо ви не можете самі обробити харчові продукти, ви повинні скооперуватися.
So a lot of
Не тільки говорили про харчі, а й віртуозно їх готували. Аби учасники виставки «Агропорт» могли перепочити між численними дискусіями та презентаціями, організатори влаштували яскраве й смачне дійство. Родзинкою на Львівському форумі став другий національний конкурс шеф-кухарів «Дні української кухні», де зібралися учасники з різних областей України довести своє вміння перед суддійською колегією смачно та професійно готувати. Головне завдання для учасників конкурсу – відтворити старовинні українські рецепти. А для організаторів конкурсу, зокрема, та виставки загалом, забезпечити майданчик для налагодження ділових контактів між постачальниками якісної продукції, професійними кухарями та споживачами.
Головна мета цього конкурсу – підтримувати національну українську кухню.
На такому майданчику можуть зійтися виробник, так, який вирощує, наприклад, ті самі томати, помідори, і кухар, який їх виготовляє, і скаже, наприклад, ти виготовляєш хороші томати, а якщо ти їх будеш робити трошечки меншими або збирати їх трішки раніше, або трішки пізніше, ми будемо готові їх купляти набагато більше і в великій кількості. От, власне, комунікація і зв'язок між виробником і безпосереднім використовувачем цього продукту, а, власне, кулінарія і хорека сегмент – це є один із самих більших сегментів, який використовує продукти, ми можемо дати такий меседж і знайти такий консенсус, золоту серединку для того, щоб дійсно готувати таку продукцію, яка потрібна нам для виробництва.
Хто до подібних порад дослухається, їде звідси із новими знаннями, цінним досвідом і чималою пачкою чужих візитівок.
К примеру, сейчас стоим на фоне стенда компании, которая занимается средствами защиты растений, и они являются национальными производителями. Вот, кстати говоря, в этом тоже есть особенность мероприятия. Здесь доминируют компании, отечественные производители у нас, и их дополняют те международные компании, которые начинают или хотят вести бизнес в Украине.
Враження від заходу гарні, тому що ми зараз можемо представити органічний ринок ще більше, ніж представляли у минулому році на агропорті у Харкові, який проходив.
Важливо такі заходи приміняти для того, щоб в свою чергу і фермерські господарства, і дистриб'ютори в свою чергу приходили сюди, спілкувалися між собою, пропонували їм різні системи захисту, обмін інформацією між собою, як правильно робити, як правильно захистити.
До речі, хочу тут відмітити, що дуже цікаві теми, і які актуальні на сьогоднішній день, це органічне землеробство і кооперація. Це якраз ті напрямки, які ми також впроваджуємо і стараємося розвивати.
Враження приємні. Я думаю, що для такого регіону, як Львівський, для Західної України, це дуже корисний захід. І ми бачимо, що багато фермерів, тому що ми також учасники, і для нас, ну, також оцінити тут ринок, тут відношення фермера до такого дійства, до взагалі чогось нового, тому що такі міроприємства зазвичай дають можливість до нових технологій, які можна використовувати в себе на виробництві, десь покращувати свої технології.
Я просто вдячний організаторам заходу і нам, як учаснику в цьому плані, що вони повинні бути присутні, тому що це є розвій, те, чого не може держава зробити на якихось таких, ну, скажімо, фіксальних заходах. А це якраз і сьогодні ринок є. От і ринок є наяву.